Попри появу нових, досконаліших джерел автосвітла, таких як ксенон і LED, галогенові лампи не втрачають своєї популярності. Виробники постійно розширюють їх асортимент та вдосконалюють робочі характеристики, аби задовольнити вимоги автовласників до зовнішнього освітлення. Якщо говорити про новітні зразки галогенових ламп, то їх ще дуже рано списувати на лавку запасних. Попри застарілу конструкцію, галогенові лампи здатні забезпечити якісне освітлення ділянки попереду автомобіля, особливо якщо вони мають збільшену яскравість. Вітаємо на каналі dok dok.ua. У цьому відео розбираємося у деталях підбору галогенових ламп зі збільшеною яскравістю. Галогенові лампи застосовують у головному освітленні, у фарах ближнього, дальнього світла та протитуманних фарах, де важливо мати дійсно яскраве світло. Зокрема, для комфортного водіння потрібно, щоб в темний час доби ділянка дороги перед автомобілем на відстані п'ятдесят-сімдесят метрів освітлювалася якнайкраще. Це так звана зона максимального комфорту для очей водія. І саме в цій зоні відбувається збільшення освітленості, коли йдеться про автомобільні галогенні лампи з більшою яскравістю. Для решти освітлювальних фар, задні, габарити, поворотники, підсвічування зазвичай застосовують звичайні лампи розжарювання або LED. Параметри ламп суворо стандартизовані, зокрема лінійні розміри нитки розжарювання, відстань від нитки до цоколя, розміри колби, розташування відбивачів тощо. Серед автомобілістів поширена думка, що секрет автомобільних галогенних ламп з більшою яскравістю полягає у більшій, ніж у звичайних ламп, потужності, що автоматично призводить до збільшення показників світлового потоку та яскравості. Цей принцип дійсно працює у випадку спеціальних ламп, які не потребують сертифікації та застосовуються у фарах будівельної техніки чи на бездоріжжі. Проте, коли йдеться про фари легкових автівок, застосовувати в них несертифіковані лампи заборонено. Зі свого боку, сертифікація галогенних ламп передбачає дотримання параметрів, чітко визначених стандартом Європейської економічної комісії ООН номер ер тридцять сім. За європейським стандартом і сі і тип ламп маркують буквами, наприклад, H – галоген. Цифра поряд із H означає тип лампи, зокрема H чотири – двониткова лампа, інші лампи з однією ниткою розжарювання. Так, наприклад, для ламп типу H чотири показник світлового потоку для ближнього світла має бути у межах тисячі люменів, плюс-мінус десять відсотків, тобто не менше вісімсот п'ятдесяти люменів та не більше тисячі ста п'ятдесяти люменів.
Наприклад, світловий потік ламп Philips Extreme Vision Pro сто п'ятдесят складає тисячу сто люменів, а потужність джерел світла така сама, як і у звичайної лампи п'ятдесят п'ять шістдесят ват. Американський стандарт DOT Department of Transport передбачає маркування H B. Таку сертифікацію американські лампи мають в Європі. H B один та H B два – двониткові лампи, H B три для дальнього світла, H B чотири для ближнього. Лампи H B три, американська сертифікація дев'яносто нуль п'ять та H B чотири дев'яносто нуль шість відповідно, дуже схожі за конструкцією та формою цоколя. Як збільшується яскравість? Як відомо, яскравість – це світло на дорозі, яке сприймається людським оком. Для збільшення цього параметра в зоні максимального комфорту для очей водія на відстані п'ятдесят-сімдесят п'ять метрів в лампах Philips застосовуються коротші та тонші нитки розжарювання, які краще фокусуються у відбивачах фар. Відповідно, у найяскравіших лампах, наприклад, Philips Racing Vision G T двісті, застосовуються найтонші нитки розжарювання у порівнянні з аналогами. Втім, варто пам'ятати, що вибір сучасних галогенних ламп – це завжди компроміс між більшою яскравістю і терміном служби. Збільшення яскравості джерела світла неодмінно призводить до зменшення терміну його служби. Частково цей недолік уможливлює колба із кварцевого скла, що витримує високий тиск газів, який сягає до тринадцяти бар, а також спеціальна газова суміш із додаванням ксенону. Якщо потребуєте яскравіших ламп і не можете визначитися з конкретною моделлю, звертайтеся по консультацію до наших фахівців. Вони завжди допоможуть вам обрати правильне джерело світла. Також ви можете отримати професійну консультацію спеціалістів компанії Philips, написавши своє питання в коментарях до цього відео. І підписуйтесь на наш канал. Ми прагнемо надавати своїм клієнтам цікаву та корисну інформацію, адже ми розбираємося в деталях.